Кошенята, повангуємо. Сьогодні говоримо про Юрія Горбунова та Катерину Осадчу. Коханець чоловіка, жадоба до грошей і заздрість до успіху інших. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо вангувати.
Хуй Морген, хуєта. Хуєта. Хуєта.
Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, в цьому місяці ми з вами увесь січень присвячуємо вангуванню. Тобто у нас є унікальна колода карт, розроблена виключно мною для нашої спільноти. Тобто це карта нашої спільноти, карти. І тут у нас різні українські зірки, і трішки зрадників навіть є, які відповідають за м, значення тих чи інших подій в житті наших зірок. Тобто Анна Асті – це у нас вигнання, Злата Огнєвіч – це у нас самотність, інфантильність у нас від е, Олени Філонової і так далі. І от я буду робити розклад на медійних людей, і сьогодні до нашої уваги припали саме Юрій Горбунов та Катя Осадча. На мою думку, це дуже загадкова, специфічна пара. Ходило чимало чуток в кулуарах про те, що Юрій Горбунов а виключно по шоколадному морозиву, і у них з Осадчою шлюб по домовленості. Тобто там не про любов, там про гроші, про медійку, про можливість зробити, підживити, підсилити імена одне одного і стати більш медійними та е, затребуваними. Давайте спробуємо розібрати, наскільки це правда. І я хотів би почати саме з цього питання. Ви не забувайте в коментарях писати про е, те, що цікавить вас, на кого зробити розклад, які задати питання. Ми обов'язково будемо розвивати цю рубрику, якщо вона вам подобається. Мені особисто мега по кайфу. Це наш такий guilty pleasure. Ми можемо для себе зрозуміти, що правда, що неправда. Ну, принаймні те, що говорять карти, а потім через рік порівняємо, наскільки ми з вами були праві. Отже, перша колода все потасована. І головне наше запитання, чи є шлюб Катерини Осадчої е, домовленим з Юрієм Горбуновим? Так, перша карта з верхньої колоди. Йдемо далі, друга карта. Так, третя. Я нагадаю, що перша карта є найголовнішою, тому що від неї ми розуміємо розвиток подій. Дістаю всього сім карт. Так, далі. Давайте ось цю. Так. І крайня карта, давайте ось цю. І зараз подивимось, наскільки їх шлюб є фіктивним. Отже, Юрій Горбунов, Катерина Осадча.
Безпека. Дивіться, це у нас Сергій Притула. А мова йде про те, що цей шлюб є безпечним. Тут можна сказати і про те, що якщо не так, давайте. Можна сказати, що в цьому шлюбі вони а, надають безпеку одне одному, тобто підсилюють, підсилюють імена, а, свою медійку. Відповідно, це може бути і любовною історією, і проплаченою. Ну, тобто все по монетизації, я маю на увазі. При цьому хм, цей шлюб їм дав нове дихання в кар'єрі. Бачите? Тобто, опираючись на чутки про те, що це фіктивний шлюб, ми бачимо безпеку, ми бачимо нове дихання Іво Бобул. Карти не дають збрехати. Ха! Вибачте, так емоційно. Значить, далі у нас Марія Єфросиніна. Сімейне прокляття. Сімейне прокляття. А це означає, що в цьому шлюбі вони нещасливі. Однозначно, це по домовленості. Далі, при цьому вони мають стабільність. Михайло Поплавський відповідає у нас за це. М-м-м. Дивіться, який контраст. Безпека межує з небезпекою. Це, як там, Юрій Чернецький, здається, і Інна Воронова. Безпека, небезпека. Що ж це може означати? Скоріше за все, безпека, тому що вони звикли одне до одного, і їх суспільство так сприймає, як молоду, ну, давайте так, як стабільну пару в шоу-бізнесі. При цьому, якщо починають випливати секрети їх шлюбу, ох, почнеться жарішка. А, і це буде та сама небезпека. Хм, проблеми. Дивіться, проблеми, це в нас Аня Алхім. Проблеми нікуди не дінуться, і цей шлюб по домовленості має свої наслідки. Хм. І знову ж таки, байдужість та лицемірство. Байдужість, я думаю, зі сторони Каті Осадчої, тому що вона дуже холодна панянка на емоції. А Горбунов – це про лицемірство, тому що він стабільно, е, давайте так, за чутками говорять, що він постійно зраджує, в нього там шоколадні вподобання. І от давайте друге запитання у нас буде саме про зради. Чи зраджує Юрій Горбунов у шлюбі Катерині Осадчій з шоколадним морозивом? Хто не в темі, шоколадне морозиво – це Boys Love Boys. Все зрозуміли ви, що хотів я сказати. Так, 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 так. Давайте подивимось. Мені прям супер цікаво. Ох, блін, мені реально подобається ця рубрика, неймовірно. Сам для себе дивуюсь, як карти можуть сказати так, як воно є. Так, перша карта, друга карта. Давайте так, цю витягнемо. Третя, четверта, П'ята, шоста і сьома. Все, витягнули, ложимо колоду. Давайте подивимось. Перша карта у нас ой. Стіна у стосунках. Арсеній Яценюк. Стіна у стосунках. Тобто так, зради є. Зради є і зради регулярні, судячи з усього. Магнітні бурі. От дивіться, стіна у стосунках — це зі сторони Горбунова. А магнітні бурі Лесі Нікітюк говорять про нестабільність характеру Катерини Осадчої. Дуже цікаво. Далі. Покровитель. О, а тут підтверджуються чутки. Так, це у нас Коломойський. Покровитель. Про те, що були чутки у Осадчої якісь супер відносини з якимось суперєвропейським багатієм, і вони це приховують, і Горбунову це той фасад, який потрібно було створити в рамках медійності е, наших селеб. Ну, типу Горбунов і як її, Катя. Я їх я чуть забуваю, як звати. Самотність, Злата Огнєвіч. Дивіться, в цьому шлюбі є самотність. Відповідно, це все підштовхує до зрад. Що в нас далі? Хм, передчасне старіння. От, дивіться, Наташа Влащенко. Наташа Влащенко теж не дасть брехати. Значить, мова йде про те, що... А, Горбунов, коли приходив на інтерв'ю до Доротюк, ви можете звернути увагу на те, як він себе заколов. Ці ботокси, філери. Серед наших кошенят є косметологи, будь ласка, напишіть в коментарях, що він там собі колов, бо я в цьому не дуже розбираюся. Але є оце гоніння за молодістю, яку не повернути. А, нерухомість. Хм. В цьому шлюбі є багато нерухомості, або, скоріше, Катя Осадча, якщо вірити чуткам, є з багатієм насправді, то там вона отримує багато е, преференцій у вигляді нерухомості від свого покровителя. А покровитель у нас випадав в картах. Так, за нерухомість відповідає Діма Гордон. Бачите? Далі. Мудрість. О! А тут, скоріше, мудрість їх спільна, мудрість їх тандему. А, тобто ось цей крок об'єднатися, це навпаки дуже великий плюс для їх медійки. Те, що я казав, дуже вигідний шлюб. Третє питання, яке хотілося б задати, і воно випливало часто у нашої спільноти, стосовно політичних амбіцій сімейства. Чи планує Горбунов з Осадчою до Верховної Ради? Говорили, що саме Юра, а ця, як і забуває постійно, Осадча, буде прогрівати через свою аудиторію ім'я Горбунова. Давайте подивимось, тому що цікава тема, мені здається, одне з головних питань в цих псевдостосунках. Отже, давайте подивимось, що нас там чекає. Погнали. Перша, ой, друга, третя. Угу, Взагалі, я вважаю їх збитими льотчиками, реально. І, на мій погляд, вони вже вичерпали себе, але поки що існують в медійному просторі. Перша карта. А, схуднення. Схуднення Даша Квіткова. Скоріше за все, це м, про фінансову історію. Через те, що вони зараз не живуть, мабуть, так, як хотіли би, і, відповідно, є бажання збагатитися. Сп'яніння. От, бачите, Артем Пивоваров. Є це сп'яніння а, через за велике бажання мати гроші. Вони не тверезо оцінюють ситуацію. А інфантильність. Тут, скоріше за все, інфантильність характеру Юрія Горбунова. А інфантильність у нас це Олена Філонова, колишня ревізорка краси. А потім плітки. Оу, Наташа Мосейчук. Наталі Мосейчук, бачите? Плітки. Багато чуток ходить навколо цього тандему. І плітки в тому числі політичні. Тобто, бачите, карти, по суті, все підтверджують. Любовна зрада. Амбіції є збагатитися. По картам поки що не зрозуміло, наскільки через політичні а, історії. Але при цьому в стосунках є любовна зрада. Зрада, і знову ж таки повертаємось до вподобань Горбунова. Феромони. <laughs> У нас вже випадав такий тандем феромони з любовною зрадою. Даша Астаф'єва. Тобто Горбунов у нас ще той ходок. Хм. І санаторій. Велике емоційне і психологічне вигорання від своєї, від свого роду діяльності і бажання, м'яко кажучи, відпочити від усього зовнішнього світу. Ну, для мене це передбачувано, мабуть, тому що я чудово розумію, про що вони, що вони себе представляють, і, в принципі, особисто для мене Горбунов і Осадча не мають ніякої інформаційної цінності, як медійні люди, але, знову ж таки, вони в нашому просторі, і тому ми про них говоримо. Давайте ще запитаємо, знаєте що? М-м, Горбунов насправді хоче мати державні контракти ще? Він налаштований в цьому році і далі витягувати з держави гроші. Чудове питання, я думаю, вам цікаво буде теж подивитися, дізнатися. Зараз подивимось, на що ще буде розводити Горбунов і як витягувати з країни гроші. А, мені здається, ніхто не забув йому ті тридцять три мільйони, а карти зараз за нас усе і розкажуть. Так, погнали. Перша, друга. Блін, так незручно на підлогу розкладати, але нічого. Не продумав я цей момент, проте це не головне. Головне, що нам скажуть карти, правильно? Значить, перша карта.
Горбунов і амбіції державних коштів. Є безсоння. Віра Брежнєва. Безсоння, тому що ламає голову, думає, де дістати ці кошти. Брехня. О, Юра Горбунов готов на все, готовий на все, судячи з усього, і на брехню. Заради того, аби отримати ці державні контракти. У нього є, звичайно, що надія, Світлана Лобода. Надія на те, що він зможе отримати грошовий куш. Ха! Я ж кажу, карти не брешуть. Як ви думаєте, яка нам випала карта? Готовий на все, дивіться, як зівпало. От почекайте. Е, безсоння, тому що ламає голову, які схеми вигадати. Брехня. Готовий на брехню. Має постійну надію. І ось наша карта. Державні, йо-майо, контракти. Лоліта Мілявська. Державні, йо-майо, контракти. Повторюю ще раз. Вони будуть. Бачите як? Ідемо далі. Контроль. Є бажання, це Оля Фреймут. Є бажання контролювати абсолютно все. Усі процеси, аби ні копійчина не пройшла з, з понад уваги, поза увагою, давайте так, Горбунова. Хм, образи. Образи, мабуть, на ту не визнав, не, його не визнають до кінця. От ми пам'ятаємо, раніше Горбунов це був чимось особливим. І от Володя Дантес, образи, да, відповідає у нас за це. Горбунов раніше був на слуху, він справді був популярною людиною в українському інформаційному просторі. Але сьогодні він, ну я не знаю, збитий льотчик максимально. І в нього є ця образа, що його не визнають, то хоча б буде сидіти на державних контрактах. Альона Альона. Карта Альони Альони. Розширення, дивіться, розширення повноважень. Альона Альона. Тобто Горбунов все ж таки отримає бажане в цьому році, будуть ті самі контракти, на яких він буде кататися. Ну, окей, ми раді, але не від щирого серця. Ну і давайте зробимо такий розклад. Останнє запитання задамо. А, у Каті Осадчої, наскільки вона насправді відноситься, яке в неї ставлення до Юрія Горбунова, тобто наскільки вона його поважає, кохає, взагалі, що між ними відбувається, між Горбуновим та Осадчою. Дуже цікаво, тому пропоную зануритись в карти і дізнатися прямо зараз. Значить, карта один, карта два, три, чотири, оп, п'ять. Намагаюсь просто при вас показувати відразу, що ми витягуємо, бо я рандомно їх дістаю, але наскільки вони чітко потрапляють в саму суть. Мене ж самого інколи, знаєте, прям мурашить. Так, сім карт. Перша карта. Невизначеність. Марув, бачите, у Осадчої немає однозначного ставлення до Горбунова, і, скоріше за все, їй прям доводиться, вона себе змушує через силу Тримати ось цей шлюб, грати в цю гру. Вимушеність, дивіться, тільки що сказав, що вона себе змушує. І тут у нас таке співпадіння. Змушує. А, нема чого додати навіть. Успіх, але, Вірка Сердючка, але успіх цього тандему а, змушує, змушує Осадчу просто мовчати і робити вигляд, що вони таке щасливе, чудове сімейство, і у них все зашибіська. Хм. Фальсифікація документів, Віктор Павлік. Тобто фальсифіковані документи, можливо, це і є історія того, що їх шлюб не справжній, і оце от фальсифікація документів. Дуже цікаво. Так, що у нас? Ірина Федишин у нас. Наступна карта. Ірина Федишин. Заздрість. Заздрість. Прикиньте. Я не здивований, але з одного боку, до чого ця карта? До того, що, скоріше за все, Катя Осадча, мені так здається, заздрить колегам, їхньому успіху, це й не дає спокою, тому от тандем Горбунов-Осадча а, тримається на плаву завдяки тому, що вона розуміє, може забезпечити бажаний образ життя саме завдяки оцій мотивації заздрості до інших, а посилюючи, підживлюючи імена одне одного, вони мають то, ті кошти і ті можливості, до яких так прагне Катя. Ой, не можу сміятися, слухайте. <laughs> Таїсія Повалій. Карта наступна. Проституція. Таїсія Повалій. Знову ж таки, готова на все заради грошей. Тому з Горбуновим все зводиться до матеріального. І хтивість. Хтивість Аня Сєдокова. А, в принципі, це карта, яка позначається в контексті характеру. В контексті характеру людини, її бажання сексуальне, але, мабуть, отак дивлячись ці карти, ось ці всі, ой, випадає прямо з руки, ось це все, що ми маємо, ось цей букет, то тут можна сказати про те, що у Осадчої навіть з'являється певне фізичне бажання, коли вона розуміє, що от-от і заробимо ще більше грошенят, і буде все чікі-піки. Тому, в принципі, все зівпало. Те, про що я думав, Горбунов і Осадча, я не здивований від слова зовсім. Хочу почитати ваші коментарі, ваші думки, наскільки зівпадає чи не зівпадає. А, чітко, прямолінійно, тут не потрібно навіть робити ніяких здогадок. А, ми чудово розуміємо, що себе представляє Горбунов та Осадча. Це люди, які в першу чергу зациклені на матеріальному, зациклені на собі. У них є ось те бажання реалізувати свої амбіції професійні. І тут не йде мова про якийсь внутрішній розвиток. Тобто люди прив'язані більше до матеріального, ніж до морального, ніж до того, аби розвиватися як особистості, аби накопичувати свій багаж знань і це, цим ділитися з іншими людьми. Тут все заточено саме на гроші. Тому я так розумію, згідно карт, ці чутки про Горбунова та Осадчу, що їх шлюб – це договорняк, має місце бути, тому що, як кажуть, карти не брешуть, і я схильний цьому вірити. Взагалі, як вам тандем Горбунов-Осадча, наскільки ви е, вважаєте їх щирими, справжніми, несправжніми? Це перетасовую колоду, не звертайте увагу е, до наступного випуску, який я знімаю. Буквально день через день виходять випуски, слідкуйте за оновленнями на каналі. Мені прям по кайфу ця рубрика, тому що, я ж кажу, мурахи по шкірі, коли дивишся, ого, як карти можуть сказати, див, дивляться, знаєте, дивишся на а, різний контент на Ютубі, там є у нас плітки, є жовта преса, є аналітичні дослідження, політика і так далі. Але настільки мало сьогодні в сегменті вивчення життя зірок, а мені здається, це цікаво. В першу чергу ми з вами зосереджуємося саме на медійних людях, на українцях. І це круто. Ми не дивимося в сторону сусідів, в інший бік і так далі. Тому будемо активно вивчати увесь січень фактично за допомогою карт. Ну, якщо вам сподобається ця рубрика, вона буде максимально стабільною, регулярною. І будемо це поєднувати разом з плітками. Ну що ж, друзі, такий у нас сьогодні з вами огляд, ворожіння, вангування, називайте як завгодно. Наскільки погоджуєтесь з прочитаним по картам, не погоджуєтесь. Читаю ваші коментарі усі. Кого хочете далі, на кого розклад, пропонуйте ваші варіанти. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску вангування. А з вас вподобайка, підписка та коментар. Па-па!
Хуй Морген, хуєта, Хуєта. Хуєта.